У попередніх серіях.
Усе, тато забирає мене з академії.
Здається, у мене є хлопець. Прима національного балету Наташа Вілліс.
Люба. Я весь ранок тебе шукаю. Привіт, мамо. Мені не дозволять танцювати, і я не виграю цю стипендію. Пообіцяй, що нікому не скажеш.
Ебігейль!
Викличте лікаря.
Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю».
Останнім часом я бачу у дзеркалі лише колаж різних частин тіла. Я не особистість, а стегно, яке треба повернути, чи рука, яку треба краще підтримувати. Тому я почала грати у гру, де хотіла схопити своє відображення зненацька, щоб побачити, чи впізнаю я дівчину, що дивиться на мене із дзеркала.
Ви впевнені, місіс Армстронг? Знаю, знаю, але вже кінець семестру, всі хвилюються за Ебігейль. Гаразд. Дякую. Бувайте. Немає за що.
І досі не хоче з тобою говорити.
Ні.
Думаю, родина – найкраще дзеркало.
Привіт.
Бо вони знають тебе краще за всіх. І їм завжди видніше, що у тобі змінилося.
Привіт, любий, як ти?
Добре.
Привіт. Привіт, Люба. Привіт, мамо.
А тато приїхав?
Він затримався на операції.
Я хотів, щоб він побачив моє завтрашнє соло.
А вже ж, це шоколад?
Вперше я так довго не бачила батьків. Тату, цікаво, що вони помітять.
Привіт.
Як я змінилася на їхній погляд.
Ти прекрасна.
Не можу повірити, що ви приїхали.
Тато лютував, як почув.
Раз чи два вирвалося.
Це будуть лише заняття, а не справжній виступ. Мамо, тату, це Ейтен.
Привіт.
Неймовірно, у вас однакові усмішки.
Дуже приємно познайомитися, Ітане.
Нейле, я дуже багато про вас чув.
Містер Вебстер. Цікаво, я нічого про тебе не чув дотепер.
Не хочу вас переривати, побачимось за обідом.
Що?
Мені майже шістнадцять, тату.
А йому скільки?
Їй можна зустрічатися з хлопцями.
Не пригадую, що дозволяв.
Тату, що з твоїм зубом?
Пасок у тракторі.
Я постійно прошу, щоб він його полагодив, але думаю, що він слухає.
Я не збираюся брати участь у конкурсі краси. Зуб почекає.
Я люблю тебе, але тобі не можна відкривати рота, поки ти тут. Люди подумають, що ми селюки. Катріно, цікаво, що станеться, коли ти старатимешся. Без партнера все одно виглядає недбало. Так, ви нарешті почали працювати у парі.
Ура! Тара банана!
Нейле.
Фан-клуб?
У нас була угода. Хороші оцінки в обмін на літо без танців. А тепер вона змушує мене вести світські розмови, які мають відбуватися між мамами і дочками. У мене від хорошої поведінки вже висипка пішла.
Печива?
Ті, вони говорять.
Це не обов'язково щось погане.
Вона усе літо наполягала, щоб ми... Таро, я розповідаю мамі Кет про фільм з її участю, який ми дивилися, пам'ятаєш?
Не дуже печива?
Вона верещала, коли ми намагались перемкнути, і вимагала, щоб усі звали її Наташа. У нас зустріч у місті, тому ми пропустимо ваші післяобідні заняття.
Радий, що сьогодні хороша погода у Сіднеї.
Тато хоче запросити твоїх друзів на чай. Що скажеш?
Так, класно.
Сьогодні ще нічого, а нещодавно був жах, дощ без упину.
Цікаво чути, що дощ – це жах.
Він не це мав на увазі.
Подивись на свій бутерброд. Звідки, по-твоєму, береться пшениця, коли немає дощу?
Я не думав про це, сер.
Вона що, просто з'являється у супермаркеті?
Ми забули термос у машині.
Чай можна замовити і тут, ми ж сидимо у кав'ярні.
Я думаю, вони не будуть проти.
Знаємо ми, які ціни у місті.
Уяви, на що можна витратити зекономлені шість доларів.
Що це ти робиш? Я до тебе, синку. У вас тече? Ясно. Це ти танцював з моєю дочкою? І що? Не знав, що танцюристи цікавляться машинами. Не знав, що батьки балерин їздять на таких колимагах.
У тебе класні батьки. Ну, твій тато хотів мене поскубати, але то деталі.
У вас проблеми. Якби я не раділа, уявляючи Наташу у фургончику, я б вимагала у неї поїхати деінде. Привіт, мамо. Рада тебе бачити. Таро, я запрошую вас з батьками до нас на вечерю сьогодні. Бонкафа підійде?
Дякую.
Здається, вони хотіли запросити нас, але можна поєднати.
Вони хотіли, але у них з'явилися справи, і вони зайняті.
Шкода, ти приходь. Треба тебе зачесати. У нас зустріч із стилістом. Рятуйте мене.
Не треба соромитись батьків через мене.
Повір, тато скаржитиметься на малі порції, а мама підспівуватиме про ціни. Простіше буде сходити з ними завтра. Не ображайтесь, що я не піду.
Ні, принцесо. Я замовив столика у закусочній, але якщо ви потомилися.
Таро.
Є трохи. Дякую, тато. Ебігейль?
Маєш гарний вигляд.
Ми все-таки вирішили повечеряти. Зібралися і пішли. Я сама поскладаю.
Сьогодні ми ходили у банк. Хотіли переоформити одну з позик, але вони зараз не хочуть ризикувати.
Це означає, що у нас заберуть ферму?
Ні. Якщо ціни на деревину підвищаться, все буде добре. Але зараз доведеться економити.
Я можу працювати по неділях.
Це не допоможе.
То чим же мені допомогти?
Не хочу брехати і говорити, що навчання тут недороге. Плюс плата за житло, взуття, трико.
Ні.
Дай закінчити.
Це ж моє усе. Це моя мрія.
Я знаю, Люба, і хочу, щоб вона у тебе була. Просто я хочу поєднати декілька мрій. Скажи чесно, якщо ти відкладеш навчання до наступного року, це буде трагедія, доки ми не владнаємо справи.
А що каже тато?
Тато не хотів, щоб ти дізналася. Він так пишається тобою, тільки про це й говорить.
Ти не можеш про таке просити.
Я не прошу тебе ні про що. Лише подумай.
Ми як сестри.
Так, Наташо, коли я побачила, як ви танцюєте Аврору, я не могла повірити, що у вас п'ятнадцятилітня дочка. Кет, ти бачила маму у цій ролі?
Так, я завжди дивлюсь, люблю на неї дивитись.
Я вражена, як ви усе поєднуєте. Ларс Петерсен розповів мені, що ви братимете участь у європейському гала-концерті.
Ну,
Перезнімемо. Це ж практично як танцювати перед королевою, тільки не кажіть, що ви після того приходите додому і чистите ванну.
ні, але це ще не вирішено. От я дурна. Ти знову їдеш на гала-концерт?
Це ж декілька тижнів. Ти ж поїдеш подивитися на маму, правда?
Так. На щастя, він буде якраз на мої шкільні канікули. У мене завжди були чудові канікули. Пам'ятаю, у Сингапурі вона настільки переймалась своїм туром, що полетіла з країни, забувши мене у готельному номері. Перезнімемо.
Дякую, Семі. А зараз Тара Вебстер із інтерпретацією гидкого каченя.
His loss, you're amazing.
Він багато втратив. Чудово.
Порви їх. Ушквар каченя.
Було гидко?
Що?
Я пропустила своє соло. Раптом так ліньки стало.
Ніхто нічого не казав.
Мені потрібна магазинна терапія, а Наташі побачити мої рахунки. Хочу пустити у дію цю крихітку.
Знаєш, Кет, багато хто усе віддав би, щоб бути тут і мати те, що маєш ти. Дивно, але ти сприймаєш це як очевидні речі.
Tara Banana! Come help your old dad. The city boy doesn't know how to find the alternator.
Uh, I'll just be back in a sec.
Hey. It's clean. Your dad was telling me about the property. Uh, sounds...
It is. They're actually ugly, aren't they? All those ballets gone about them being so beautiful. But up close...
Weird necks.
Це було щось неймовірне, правда, Жарі? Непогано.
Він і не збирався приходити?
Він намагається. Потрібен час.
Приблизно ніколи.
Бувай.
Бувай.
Missus Armstrong.
Місіс Армстронг.
Yes.
Я знаю, що вона відпочиває, і ви казали, щоб я не дзвонив, але перекажіть, що я... Що я їй дзвонив.
Привіт.
What are you watching?
Що дивишся? Хороший вибір.
You don't have to.
Не треба було.
Це хороший фільм.
Це не закусочна, але без зуба туди якраз пускають.
Dad, fine.
Тато, усе добре.
Do you know how much they charge those places?
Знаєш, як там завищують ціни?
Так, це не вдома.
Actually, that's something I've been meaning to talk to you about.
Власне, я хотіла поговорити з вами обома.
Having you here has kind of made me realize how much I miss
Ви змусили мене усвідомити, як я скучила за домом.
What, you love it?
Тобі ж тут подобається.
What's the matter?
Що таке, принцесо? Тебе хтось образив?
it. No, it's not.
Нейле, я не думаю.
Справа не в тому.
I guess I just love the idea of this place.
Я люблю свою мрію про це місце.
But being here,
Але, будучи тут постійно,
it isn't me.
я втрачаю себе.
And if I go home, I have to together.
Якщо я повернусь додому, це не значить, що я перестану танцювати.
I can still do it a couple times a week.
Я зможу робити це декілька разів на тиждень.
I'm not sure.
Не знаю, що й думати.
Tough, because I made up my mind.
Це важко. Але я вже вирішила.
Miss Rain?
Міс Рені.
Tara, I was going to look
Таро, я хотіла тебе сьогодні побачити.
I have something you might like.
Це має тобі сподобатись.
I said I'd give them back
Я сказала, що віддам їх тобі, коли будеш готова.
Thank you
Дякую.
for everything.
За все.
But I've come to let you know that I'm not going to be here next semester.
Але я прийшла сказати, що мене не буде наступний семестр.
I'm going home.
Я повертаюсь додому.
Something more important.
Є важливіші речі,
Then ballet.
ніж балет.
Якщо ти так думаєш, то тобі тут не місце. Це місце допоможе мені стати профі. Але не потрібно бути тут, щоб танцювати. Я справді люблю танці, і цього має бути досить. І ще, я не стану хорошою танцюристкою, якщо не подобатимусь собі внутрішньо. Дякую.
Канікули зіпсовані, але з іншого боку, власники магазинів поставлять мені пам'ятник. Нам дозволяють лишати речі на канікули.
Можете приїхати до мене на канікули.
Дурня якась.
Ми вже чули останні новини.
Точніше, Тара дурна.
Що?
Ти порадила мені протистояти татові, і він тепер навіть говорити зі мною не хоче. Але нічого, бо я тут. Чому тобі складно зробити те саме?
Семі, повернись.
Облиш його.
Є результати.
Наче нам нема більше чим зайнятися.
Ти добре вчинила.
Думаєш?
Так. Я б теж покинув це місце заради твоєї родини.
Ходімо.
Куди?
Яка різниця? Поглянь, ти пройшла.
Стипендія для першокурсників.
Full fees, boarding
Плата за навчання і житло. Це не подарунок. Ти заробила кожну копійку. Щотижня ти ходитимеш до мене на індивідуальні заняття і працюватимеш важче, ніж можеш уявити. Ви кажете, що я можу лишитися? Схоже на те. Я лишаюся.
Так.
Це лише на три тижні?
You guys don't mind.
Ви ж не проти, що я не назавжди. Я знаю, що ви сумуєте за мною.
Я вже поставив більярдний стіл у твоїй кімнаті. Не зіпсуй мені свято.
Таро. Люба. Ти ж знаєш, що я не хотіла, щоб ти здавалася.
First grown up.
Це перший дорослий крок, який я зробила.
Рятуйте, дівчата, оплач.
Hey, Sean!
Шоне, можеш нас фотографувати?
Can you take a
Так. Готові? Усміхайтеся.
Okay, big smiles. And three.
Три, два.
Cheese.
Сир.
There you go. All right, hey,
Тримай. Побачимося у наступному семестрі.
Дякую.
Можна її вкрасти на декілька годин? Це терміново. А вже ж. Це мав бути твій прощальний подарунок.
Я хотів купити листівку. Це небезпечно.
Фокус у тому, щоб не дивитися вниз. Усі це знають.
З тих пір, як батьки були маленькими,
Families are different. It's like
ідея сім'ї змінилася.
It doesn't matter
Більше немає визначених правил.
when someone's
Неважливо, чи є у тебе Д Н К. Рідних людей ти відчуваєш.
They're the people who turn
Це люди, які з'являються у ту мить, коли найменше очікуєш.
who hold your hand.
Хто тримає тебе за руку, не питаючи дозволу.
The thing about family,
Для рідних неважливо, де ти.
when you're with them, you're home.
Коли ти з ними, ти вдома.
I have two now,
У мене тепер дві родини і дві домівки. І я знаю, що значить бути на вершині світу.
and I